Смерть і що буває після. Автор Террі Пратчетт. Коли смерть зустрів філософа, той схвильовано заявив: «У такий момент розумієш, що я одночасно і мертвий, і живий». Смерть втомлено зітхнув. Прокляття. Ще, ще один, подумав він. Схоже, мова знову піде про кванти. Смерть терпіти не міг філософів, вони завжди намагаються викрутитися. «Бачиш, – промовив філософ, поки смерть нерухомо спостерігав, як у годиннику витікає останній пісок його життя. Все у світі складається з крихітних частинок, що мають дивну властивість перебувати в багатьох місцях одночасно. Але тіла, що складаються з крихітних частинок, зазвичай перебувають в одному місці в один час, що здається таким, що суперечить квантовій теорії. Я продовжу? Так, тільки не до безкінечності, відповів смерть. Адже все переходяще. Він не відривав погляду від піску, що падав. Так от, якщо ми погодимося, що існує невичерпна кількість всесвітів, то проблема вирішена. Якщо є нескінченна безліч всесвітів, то і це ліжко може перебувати в мільйонах із них одночасно. Воно рухається? Що? Смерть кивнув у бік ліжка. Ти відчуваєш, що воно рухається? Поцікавився він. Ні, тому що в мене теж є мільйон версій. І ось у чому плюс. Деякі з них не збираються вмирати. Адже все можливо. Смерть пограв пальцями по руків'ю коси, обмірковуючи почуте. Значить, ти вважаєш, що? Виходить, я не зовсім вмираю, вірно? У тобі більше немає визначеності. Почувся важкий зітх смерті. Усьому виною космос, подумав він. Ось у чому проблема. На планетах із вічно похмурим небом такого ніколи не бувало. Але щойно люди побачили величезний простір у себе над головою, їхній мозок почав розширюватися, намагаючись його осягнути. Що, не можеш відповісти? Спитав вмираючий філософ. Відчуваєш себе трохи старомодним, так? Це, звісно, загадка, погодився смерть. А раніше вони молилися, подумав він. Між іншим, сам він ніколи не вірив у силу молитви. Смерть ще трохи подумав. А якщо поставити питання по-іншому, вимовив він. Ти любиш свою дружину? Що? Я про ту пані, яка доглядала за тобою. Ти її любиш? Так, звичайно. Чи можеш ти уявити, щоб ти без жодних змін у своєму минулому прямо зараз взяв і вдарив її ножем? Поцікавився смерть. Наприклад. Звісно, ні. Але твоя теорія гласить, що від цього нікуди не дітися. Таке цілком можливо в рамках фізичних законів, а значить, повинно статися і буде відбуватися багато-багато разів.
Кожна мить – це мільярди митей, в яких все, що можливо, стає неминучим, а значить, рано чи пізно зведеться до чогось одного. Але ж ми завжди можемо вибирати між «а чи є цей вибір?» Все, що може статися, повинно статися. Твоя теорія гласить, що для кожного всесвіту, який утворився, щоб вмістити твоє «ні», повинен бути ще один, що вміщає твоє «так». Але ти сказав, що ніколи б не вчинив вбивства. Тканина космосу тремтить перед твоєю жахливою впевненістю. Твої моральні принципи стають силою такою ж потужною, як гравітація. А світобудові, подумав смерть, безумовно, є за що відповісти. Це що, сарказм? Взагалі-то ні. Я вражений і заінтригований, відповів смерть. Твоя концепція доводить існування двох до сього часу міфічних світів. Виходить, де є світ, у якому кожен робить правильний вибір, заснований на принципах моралі. І цей вибір в багато разів збільшує щастя ближніх. Правда, це має означати, що де-де залишилися димлячі залишки того світу, в якому принципів моралі не було. Ой, та годі, я зрозумів, на що ти натякаєш, але я ніколи не вірив у всю цю нісенітницю на кшталт раю та пекла. Кімната занурювалася в пітьму. Блакитне мерехтіння на краю леза коси женця ставало дедалі помітнішим. Вражаюче, захопився смерть. Просто неймовірно. Дозволь висунути ще одну теорію. Ви, люди, не більше, ніж вдалий вид мавп, що намагається пояснити всю складність світобудови через мову, яка виникла лише для того, щоб підсказати одноплеміннику, де знаходиться спілий плід. Насилу перевівши подих, філософ зумів видавити тільки «Не верзи дурниці». Моє зауваження не мало на увазі принижливості, відповів смерть. Враховуючи обставини, ви багато чого досягли. Ми вже вийшли за рамки застарілих забобонів. Ото й молодці, похвалив смерть. Оце сила духу. Я просто хотів переконатися. Він подався вперед. Чи знаєш ти теорію про те, що стан деяких дрібних частинок не визначений до тих пір, поки за ними не починають спостерігати? Часто наводять як приклад кота, запертого в ящику. Звичайно, відповів філософ. Добре, сказав смерть. Коли погас останній вогник, він піднявся на ноги і посміхнувся. Ще побачимося.